Кому вниз солюватиме у театрі імені Марії Заньковецької. Гурт вже шість років не давав окремих концертів, однак для слухача підготував підбірку найкращих пісень, які з'явилися на світ за двадцять останніх років. На філософську фольк-готику комунизівців меломани вже розкупили майже усі квитки. З восьмисот залишилось у продажу менше п'ятдесяти.
Підняття, власне, якогось такого духу, гідності особистої кожного, хто прийде на концерт. Чому? Бо багато зараз бруду, вибори.
Стартували Дні Чехії у Львові. Перша подія – фотовиставка чеських та словацьких митців, які родом з України. Серед них є особистий фотограф колишнього президента Вацлава Гавела Богдан Голомійчик, який працював з ним сорок років. А вже у суботу в музеї ідей у межах проекту «Мецодром» розваги по-чеськи, майстер-класи їхніх ремесел та співу.
Буде дегустація чеської кухні, дегустація слівовіце, це таке, така традиційна паленка, про яку буде також зроблена виставка.
Врятувати життя. Роксолана Богуцька та Львів Fashion Week втретє запрошують на благодійний показ «Я не один». Придбавши квиток вартістю від вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень, кожен допоможе дітям, які потребують операції для покращення слуху. Це малеча з неповносправних сімей або ж сироти. Перше хірургічне втручання вже в листопаді. До кінця року їх обіцяють зробити десять. За благодійні кошти з попереднього показу Богуцької лікарі вдало прооперували тридцять п'ять діток.
До мене приходили минулого року двоє колядників, прекрасних хлопчиків з мамою. Мама плакала, я теж, діти колядували.